Зашел в этот кабинет. Здесь оставил свою сумку, оставил ноутбук.
Все сталося просто посеред дня в Києві на Петрівці. Бізнесмен Денис Кожушко заходить до свого офісу, вітається з колегами, залишає телефон, ключі від авто, бере гроші та йде платити за інтернет.
Он выходит и вот двигается в сторону городка и доходит до пешеходного перехода, и там все, дальше информации вообще никакой.
Відтоді всі зв'язки з Денисом Кожушко обриваються. До банку чоловік так і не дійшов. Де він зараз, чому так раптово зник? Ні родичі, ні друзі не знають абсолютно нічого.
Мы не понимаем, мы не знаем, мы не видели таких причин, из-за чего могло, скажем, что-то такое произойти. Что случилось на самом деле на сегодняшний день, только догадки.
Востаннє Дениса Кожушка зафіксували камери спостереження між цими двома будівлями на Петрівці. На кадрах видно, як він прямує до пішохідного переходу, але в поле зору наступної камери не доходить. Саме на цьому дорожньому трикутнику і сталося ймовірне викрадення. Іншого пояснення його знайомі не знаходять, адже Денис просто безслідно зник.
Вот именно вот этот участок, он глухой. Поэтому я хочу обратиться ко всем как бы людям, которые тут работают, которые паркуют машину, у кого есть видеорегистраторы. Нам надо именно видео увидеть, если его посадили в машину, или он сам сел в машину, или что-то произошло вообще. То есть я обращаюсь ко всем, кто работает, кто проходил, может быть, кто-то нам поможет.
Не бачили нічого працівники парковки, біля якої стався інцидент, а їхні камери, кажуть, повернуті зовсім в інший бік.
Ні, не, я не бачив. На жаль, ні, нікого ні. Нікого не було.
Подруга Дениса Дарина спілкувалася з ним увечері перед зникненням. Каже, нічого дивного не помітила. Товариш був спокійний, лише сказав загадкові слова, які вона сприйняла як жарт.
Я спитала, як ти живеш, як там справи взагалі. Він сказав, якщо виживу, то будемо вважати, що цей день гарно закінчився. Але, ну, знаючи Дениса, це міг бути реально просто жарт.
Що це? Викрадення чи втеча? Які причини? Бізнес чи борги? В поліції шукають будь-які зачіпки, аби знайти Дениса, але поки всі дії безрезультатні.
Надано доручення до Оболонського суду на доступ правоохоронцям до бази мобільного зв'язку операторів. Поки що зачіпок на яких немає. Також перевіряємо, чи можливо, були якісь у нього там борги чи конфліктні ситуації. Поки що ми не знаходимо цьому підтвердження.
Зниклий Денис Кожушко займався бізнесом. У червні він відкрив на Петрівці модний нині заклад – коворкінг-центр. Це універсальне місце, куди кожен може прийти зі своїм планшетом чи ноутбуком і попрацювати в комфортних умовах. Денис не мав жодних контактів із правоохоронцями чи криміналом.
Все как бы ждут, надеются, что, ну, дай Боже, чтоб жив-здоров.
Родичі та близькі Дениса просять допомоги у ймовірних свідків, а особливо водіїв, які 4 жовтня проїжджали на Петрівці. Просто переглянувши запис зі свого відеореєстратора, ви можете допомогти слідству або навіть повернути батька двом малолітнім дітям.